Всім привіт! Німеччина ризикує опинитися у владі Катару в прагненні знайти альтернативу російським енергоресурсам. Цю тенденцію демонструють загрози Емірату у зв'язку з корупційним скандалом в Європейському парламенті. Про це повідомляє РИА Новости з посиланням на німецьку газету Die Welt. Видання пише, що країни Перської затоки отримали величезну перевагу на ринку у зв'язку з енергетичною кризою, а особливо Катар, один з найбільших експортерів зрідженого природного газу. У 2022 році європейські політики неодноразово прилітали в регіон, щоб укласти договір на постачання ресурсів. Die Welt вважає, що Європа робить велику помилку в прагненні знайти альтернативу російським ресурсам, так як тепер Катар диктує їй свої умови. Після початку розслідування корупційної справи щодо колишньої заступниці глави Європейського парламенту Ви Кайлі, яку пов'язують з проведенням чемпіонату світу з футболу в Катарі, Європарламент зробив спробу заборонити катарським лобистам доступ туди. Однак Емірат негативно відреагував на цей крок і в неприємній манері висловив своє невдоволення. Катарський дипломат визнав спробу призупинити співпрацю Дохи з Європейським парламентом дискримінаційною і попередив про наслідки, а саме проблеми з поставками газу. Маленький Емірат відверто погрожує Європі перекрити газовий кран і правильно зробить. Молодці араби, не церемоняться з задноприводними. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім пока!